Вітаю на Константі. Скоротити кількість народних депутатів з 450 до 300-350 мають на меті чи не всі більш-менш популярні політичні сили, зокрема «Слуги народу» з Зеленським. Втім, в умовах воєнного стану це зробити неможливо. Скажу більше, цього не треба робити в принципі, навіть у мирний час. Зараз поясню чому. Аргументи на користь скорочення кількості депутатів звучать наступним чином. Народна підтримка. У ході проведення опитування «5 питань від президента» в жовтні 2020 року скорочення кількості народних депутатів до 300 підтримало майже 90% опитаних. Кількість населення. Коли в 89-му році кількість депутатів УРСР скоротили до 450, в Україні проживало 52 мільйони осіб. Зараз нас приблизно 37 мільйонів, а тому і кількість народних представників у Верховній Раді треба скоротити. До того ж, зменшення кількості нардепів призведе до зменшення витрат з державного бюджету на Верховну Раду. Усі ці тези звучать начебто логічно та доцільно, але є і контраргументи. Наразі існує чимало країн, де один депутат припадає на 30-40 тисяч населення. Наприклад, в Угорщині на одного депутата припадає трохи більше 25 тисяч осіб, а в Португалії 45. У нас же в разі скорочення буде один депутат на 120 тисяч населення, як у Німеччині. Однак не можна сказати, що це позитивна зміна. На додачу, якщо подивитися на кількість депутатів у європейських країнах, то побачимо, що 450 – це не таке й велике число. Щодо фінансування також виникають питання. Зокрема, політолог Ігор Рейтерович зазначає, далеко не факт, що загалом депутат обходитиметься країні дешевше. Чому? А тому, що я не виключаю, що в майбутньому все це може подаватися під соусом розширення кількості офіційно зареєстрованих помічників. І це логічно, оскільки збільшиться кількість людей, з якими депутатам потрібно буде спілкуватися в полях. Тому по факту від збільшення кількості помічників, які отримуватимуть зарплату в межах 15-20 тисяч гривень, ми отримаємо збереження тієї ж самої суми, яка сьогодні витрачається на кожного депутата та на його діяльність. Подібну позицію відстоює Олег Савичук, аналітик Центру спільних дій. Громадян переконують, що зменшення кількості нардепів призведе до зменшення витрат. Але ж кількість питань, які розглядає парламент, не зменшиться. Тому кількість працівників Верховної Ради, апарат, помічники депутатів тощо або не зменшиться, або навпаки зросте. Відповідно, і витрати не зменшаться. Додається до всього цього і корупційна складова, адже чим менша кількість депутатів, тим вищий рівень корупції, оскільки купити 300 депутатів простіше, ніж 450.
Зі скороченням кількості нардепів зросте вага кожного їхнього голосу. При 450 депутатах для змін до Конституції потрібно 300 голосів. А якщо депутатів буде 300, то голосів потрібно буде 200. І заплатити комусь з цих 200 людей набагато простіше, як і протягнути будь-який вигідний олігарху закон. Отже, тепер ви знаєте, що криється за ініціативою скоротити кількість парламентарів. Сподіваюся, відео було корисне, підписуйтесь на Константу, поширюйте його. Чао!